А він не втік. І коли стріляли на Майдані, коли з'явилися зелені в Криму, активіст і автомайданівець Родіон Добродомов останні півроку стояв і їздив за мир і волю в Україні і завершив свою путь від кулі снайпера під стінами Маріупольського управління внутрішніх справ. Сьогодні його в останню путь проводжали рідні й друзі, прощатися прийшли і вікна.
Сьогодні поряд із жовто-блакитними стрічками на їхніх автівках чорні. До українського дому, де штаб автомайдану, їхній товариш вперше їде не сам. Його везуть у катафалку.
Ей, плине кача по тисині,
Йому було 29. Родіон Добродомов, один з найактивніших автомайданівців. Юрист за освітою, працював в охоронному агентстві. В перші місяці возив медикаменти та речі на Майдан. Потім вивозив військових з Криму та, не роздумуючи, вступив до лав Нацгвардії.
Він дуже багато для цієї країни зробив і віддав їй все. Всі люди, які вступають в батальйони і йдуть воювати, захищати зі зброєю в руках батьківщину, герої.
У складі батальйону «Азов» за кілька днів до 9 травня вони рушили на схід. Вранці у Маріуполі їх відправили з'ясувати, чи справді терористи захоплюють райвідділок міліції. Він прикривав товаришів, що звільняли перший поверх та почали розбирати барикади. Його застрелив снайпер в спину.
Один з терористів заховався у внутрішньому дворі між машинами. Він побоявся нас атакувати, коли ми були більшим складом. Коли Родіон лишився у дворі на прикриття сам, той вистрілив йому, збоку, в спину, рахуйте. Буквально через кілька хвилин того терориста також було знешкоджено.
Із командиром батальйону Ярославом Гончаром вони були тоді разом. У день смерті побратима та друга він вийшов до камер з одною лише метою – сказати про злочинну бездіяльність маріупольської міліції.
Немає міліції в Донецькій області. Немає. Там є якісь люди у формі ходять. Ті одиниці порядних міліціонерів, які лишаються, вони гинуть.
Гвардійці вже пізніше дізналися про те, що Родіона вбили, але тіла спочатку не знайшли. У той час сепаратисти перетягли його в інше місце. Ось шокуюче відео, де мародери, навіть не гребуючи тим, що людина мертва, нишпорять по кишенях Родіона. Вони вкрали гроші та ключі від машини.
За свое заплатил, когда умер.
У чоловіка лишилася молода дружина та дворічна донечка. Він був єдиний годувальник. Через гарячі лінії автомайдану друзі прохають в небайдужих для родини допомоги, бо самі не впораються.
Коли наші хлопці, дівчата поїхали сповіщати його жінку про те, що Родіон загинув, вони взяли з собою там валер'янку, вони взяли заспокоюючі засоби, нашатир, але їм довелося користуватися самим, тому що коли дитина каже, що вона залишила папі шоколадку і вона його чекає, Ну, це дуже важко витримати.
Я запам'ятав його людиною, яка віддавала себе заради інших. Він не жалів своїх зусиль, своїх ресурсів, коштів. І це людина, яка не боялась ризикувати з собою.
Тепер на цвинтарі в останню путь проводжають майже одні близькі, друзі та бойові товариші.
Герої не вмирають. Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Ірина Стороженко, Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.